Доброго дня! Гороскоп астрологічний, рунічний та гороскоп здоров'я та снів на вересень для близнючків. З першого по одинадцяте вересня перша декада принесе внутрішню мобілізацію. Ситуації вимагають від вас чіткості і присутності. Не розпиляйтесь. Зовнішні події штовхають до нових стартів, навіть якщо ви не готові. Обережно, можуть бути непрозорі контракти, сумнівні пропозиції. Не час розширятися, це час скоріше для стратегічних планів. Або можуть бути люди, які будуть вас провокувати на конфлікти чи на якісь дії. Може бути супротив з боку оточення, коли люди ставлять під сумнів ваші рішення. Не намагайтесь нічого і нікого переконати, просто робіть, робіть своє. Гра почуттів, порівню нерівновага, напруга та емоційна нестабільність. Правило трьох секунд. Проявленість, навіть коли страшно. З дванадцятого по двадцять перше вересня, середина місяця, пік впливів. Увага до вашого образу, публічній ролі, зовнішнього вигляду. Ви сяєте, але вас також і оцінюють. Тому будьте готові до різких коментарів або ситуацій навколо вас. Це не проти, не проти вас, а про сприйняття інших вас. Не пам'ятайте, знову ж таки, три секунди. Працюйте над емоційним функціональним станом. Починаєте, ви будете бачити себе збоку, може з'явитись бажання змінити зачіску, стиль, соціальну роль, зробити тату саме час. Ризик ігор з особистими межами. Комусь захочеться це... Тьфу. Ризик ігор з особистими межами. Комусь захочеться перейти грань. Будьте уважними, на вас може е, бути... Е, е, на вас може, е, на вас можуть давити люди, образно говоря, переконувати, намагатись контролювати, стояти за спиною, якщо ви навіть їх не бачите. Тож ваша інтуїція вас, вам допоможе. Ключ: не дозволяйте іншим диктувати, ким ви маєте бути. З двадцять другого по тридцяте вересня, кінець вересня – це переоцінка себе, як завершення циклу. Ви помічаєте, де втрачаєте себе, намагаючись бути зручним або розумним. Не намагайтесь, думайте про себе. Тут повинен включитись здоровий егоїзм. Теж правило трьох секунд. Працює, це час пробудження вашої сили. Підвищується чутливість, інтуїція, можливо, гостре бажання змінити маршрут, не опирайтесь. Якщо ви захочете просто піти і захлопнути за собою двері.
Це кармічні випробування, їх потрібно пройти і вийти на наступний рівень. Можливі розриви і розлучення, переїзд. В кінці місяця ви почнете краще відчувати своє тіло, простір та оточення. Ключ – це тіло, ваша карта. Прислухайтесь до нього. Рунічний прогноз для близнюків. Основні руни – це Дагаз, Ейваз, Алгіз. Це перехід, пробудження, ясність, внутрішній захист, осьова сила, збереження цілісності, інтуїція. Ви, ви, вас ведуть через внутрішній перехід, але це не момент хаосу, навпаки, прозріння. Поставте себе в центр, не чекайте зовнішнього дозволу. Рунічна енергія несе вихід із тіні, але з умовою ви маєте бути чесними з собою. Тобто зізнатись, чого ви хочете, як цього досягти. Гороскоп здоров'я і снів. Фізичне тіло, чутливість до зовнішніх факторів, пил, шум, інформаційний тиск, можливі напруги у плечах, шиї, кістях, результат перевантаження менталу. Уразлива система, дихальна, щитоподібна, нервова. Порада: уникати кофеїну, обмежити новинні потоки, давати тілу простір та відновлення. Масаж буде добре. Займіться медитацією, прослуховуванням музики. Сни часто проходять образи дзеркал, облич змін зовнішності підсвідомості. Говорить, подиви, підсвідомість вам, підсвідомість вам говорить, подивись на себе по-іншому. Сни з мотивами дороги, вікон, ескалаторів або дверей вказують на необхідність перейти на, до іншого стану «я». Повторювані сни можуть нести ключ до розуміння своїх слабких точок, запишіть їх. Тож підсумок, близнюки. Період глибокої актуалізації себе як особистості. Це не завжди приємно, злети падіння, тиск, непорозуміння, але все це веде до перезборки себе у зріл-, зрілішому вигляді. Ви не роль, ви присутність. Вересня ви станете більш зрілою людиною, більш е- дорослою. Дякую.